Ви дивитесь новини Стрия, у студії працює Люба Яворська. Вітаю. Сміття скрізь. Чому досі діють незаконні стихійні звалища? Чи позбавлятимуть ліцензії аптеку Стрию? Храми Львівщини у спадщині ЮНЕСКО. Про це і не тільки у цьому випуску. Звалище під ногами, неконтрольоване зростання побутових відходів на Львівщині просто катастрофічне. Через це в області діє майже півтисячі стихійних сміттєзвалищ, термін експлуатації яких давно минув. У Трускавці, Дрогобичі, Бориславі та Стрию є проблеми зі сміттям. Попри численні заборони головного санітарного лікаря Львівщини та неодноразові подання прокуратури, стихійні звалища продовжують діяти, завдаючи шкоди довкіллю та й здоров'ю людей. Лише двадцять шість відсотків усіх смітників області у належному стані. Покарання за чутки. Служба безпеки України встановила і розшукала анонімного автора, який у мережі інтернет поширював панічні чутки щодо пандемії грипу. Зокрема, першого листопада цього року на одному із сайтів Київщини з'явилися повідомлення про те, що нібито у районному центрі виявлено зараження людей чумою, а у місцеву лікарню шпиталізовано сто сімдесят осіб. Анонімний автор також повідомляв, що розповсюджувачами вірусу у регіоні стали студенти зі Львова та Тернополя, які вже померли. Розповсюджена інформація не відповідала дійсності і викликала паніку серед громадян. Співробітники ес бе у з'ясували, що автором повідомлення є тридцятирічний громадян України, який проживає і працює у Чернігівській області. Його притягнуть до відповідальності, покарання передбачає стягнення штрафу до п'ятнадцяти мінімумів доходів або виправні роботи до одного місяця з відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. Тим часом повернулися з Лондону результати аналізів на грип. Із тридцяти чотирьох п'ятнадцять зразків підтвердили штам А Аш один Ен один. За словами заступника міністра охорони здоров'я Зиновія Митника, цього року від пневмонії помирає менше людей, аніж минулого. Він пояснив, що ускладнення від ГРВІ та грипу здебільшого отримують люди з хронічними захворюваннями. Злочини покарання. Наприкінці тижня близько двох десятків фармакологічних підприємств можуть залишитися без ліцензії. За неправомірне завищення цін на медикаменти та недобросовісність для багатьох фармацевтичних бізнес може закритись назавжди. Про те, якою є ситуація у Стрию, чи обдурювали людей у місцевих аптеках та чи знайшли порушників, дізнавалися наші кореспонденти.
Податкова міліція нашого міста теж долучилася до боротьби з епідемією грипу. Тепер у аптеках Стрия будуть проконтрольовані усі ціни на медикаменти.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів на податкову службу і, зокрема, на податкову міліцію покладено обов'язок здійснювати щоденний моніторинг цін та наявності необхідного та достатнього переліку медичних препаратів
В підрозділі податкової міліції створили п'ять робочих груп, які здійснюють так звані рейди аптечними відділами.
в Стрийському, Миколаївському, Сколівському і Жидачівському районах. Щоденно інформація зводиться в штаб, яка аналізується, а також про ситуацію доповідається керівництво держави.
Станом на сьогодні моніторинг провели в сорока п'ятьох аптеках. Основна проблема – відсутність визначених Кабміном медикаментів в аптечних закладах. Масове підвищення цін немає, зафіксовані лише окремі випадки.
Звичайно, ми це все відстежуємо, складаємо відповідні документи і по всіх цих порушеннях будуть вжиті заходи дисциплінарного, а також правового характеру. Нами було виявлено один факт реалізації аптечних препаратів, медичних препаратів людиною, яка взагалі не мала відношення до реалізації аптечних медичних препаратів, тобто без державної реєстрації, без ліцензії.
Правопорушника затримали, матеріали справи вже передали до суду. Доки немає доставлених медичних препаратів в аптеки, доти й немає правопорушення, каже пан Михайло, але й постачання ліків теж має бути під контролем.
Якщо будуть факти приховування чи інших зловживань, тоді можна буде застосовувати якісь заходи.
Начальник податкової міліції переконаний, працівники та власники аптек з розумінням поставляться до ситуації, яка склалася в нашому регіоні, і сумлінно виконуватимуть вказівки Кабінету міністрів. Уляна Шуцман, Роман Купранець, новини Стрия.
Львівщина без головного лікаря. Ще до спалаху епідемії грипу начальник головного управління охорони здоров'я Львівської адміністрації Віктор Кімакович пішов у відпустку і досі не повернувся. Встановити хоч якийсь зв'язок із чиновником не вдалося. Ймовірно, перший медик області перебуває зараз або в Таїланді, або на Кіпрі. Депутати Львівської облради вважають, що відсутність Кімаковича у такий час є неприпустимою і вже обговорюють питання звіту керівника під час сесії облради для того, аби почути про те, як працював начальник під час епідемії. Слабке покоління. Майже п'ятдесят відсотків студентів в Україні мають рівень здоров'я, який не відповідає навіть середньому рівню державного стандарту фізичної підготовленості. Про це у листі до президента наголосив Микола Кміть. Таке звернення губернатора стало реакцією на ініціативу Національного студентського союзу. У їхньому повідомленні йдеться про те, що останні події, пов'язані з поширенням вірусу грипу в Україні, вкотре довели, що стан здоров'я молоді є критичним. У тексті листа президента України зазначається також, що за даними офіційної статистики в Україні зареєстровано майже сто тридцять тисяч ВІЛ-позитивних громадян, більше тринадцяти тисяч людей померли від СНІДу. Особливу стурбованість повинен викликати той факт, що понад дві третини ВІЛ-інфікованих є молоді люди, віком до тридцяти років. Опитування, проведене Національним студентським союзом, показало, що сорок відсотків випускників вищих навчальних закладів взагалі не готові ефективно працювати через поганий стан власного здоров'я. Чотири дерев'яні храми у Львівській області готують до внесення у список Всесвітньої культурної та природної спадщини ЮНЕСКО. У листопаді дві тисячі дев'ятого року відбудеться нарада всіх зацікавлених сторін, а наступного року до ЮНЕСКО додадуть першу офіційну заявку на внесення об'єктів до Всесвітнього фонду. Нагадаємо, у липні цього року Українсько-польська комісія оглянула близько сорока автентичних дерев'яних храмів на території України та Польщі. Відібрано по вісім храмів з обох сторін. Українськими претендентами є чотири церкви на Львівщині: церква Святої Трійці у Жовкві, церква Святого Юра в Дрогобичі, церква Святого Духа в селі Потелич Жовківського району та церква Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Матків Турківського району. І наразі це все. Прощаюся з вами, бажаю гарного настрою та доброго здоров'я. Побачимось завтра, як завжди, у цій порі.
У цьому житті не важливо, як ти падаєш, важливо, як ти піднімаєшся, як піднімаються переможці та падають переможні з уст вашого покірного слуги. З вами, як завжди, у цей час Олег Филик. Далі про таке. В Україні перенесено понад шістдесят спортивних змагань. У Ванкувері почали готувати олімпійське селище. Хвороба українських клубів знову дала про себе знати. Отож, розпочнемо. Більше шістдесяти спортивних змагань перенесені через епідемію грипу і гострих респіраторних вірусних захворювань. Про це повідомив міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко. Міністр уточнив, що стовідсоткова заборона на проведення масових заходів у відповідності з рішенням Кабінету міністрів України стосується тих територій, де запроваджений карантин. На три тижні призупинили проведення всіх матчів дев'ятнадцятого чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги сезону дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять і Кубку Суперліги чемпіонатів України з волейболу, бадмінтону, гандболу. Вирішено не проводити Кубок України з гандболу серед чоловічих команд, гру за третє місце Суперліги з регбі. А от перша і друга ліги цього року більше не зіграють. Всі матчі першості України серед команд першої і другої ліги, а також групового етапу Кубка Ліги, які залишилося провести в листопаді дві тисячі дев'ятого року у зв'язку з епідемією грипу, перенесені на весну дві тисячі десятого року. Таке рішення ухвалене на засіданні Центральної ради професійної футбольної ліги. А от оргкомітет зимових ігор у Ванкувері за сто днів до початку Олімпіади отримав у своє розпорядження Олімпійське селище. У селищі поблизу двох стадіонів, де пройдуть хокейні змагання і церемонія відкриття, буде тисяча сто будиночків для трьох тисяч спортсменів. Розташовані вони на восьми акрах землі у мальовничому куточку Ванкувера. Будівництво обійшлося в дев'ятсот сорок мільйонів доларів і перевищило початкову вартість. Після ігор селище буде належати Ванкуверу і на нього чекає розпродаж, щоб покрити витрати.
А от хвороба українських клубів знову дала про себе знати. Київське «Динамо» за останні п'ять хвилин примудрилося віддати перемогу міланському «Інтеру» в четвертому турі Ліги чемпіонів. Кияни розпочали матч жваво, володіли ініціативою, яка зрештою втілилась у красень гол Андрія Шевченка на двадцять першій хвилині. Після перерви перевага «Динамо» як і не було. Чемпіон раз по раз тривожив Станіслава Богуша і таки досяг бажаного. На вісімдесят шостій хвилині відзначився Дієго Міліто. Не вдалося киянам втримати нічиєї. На дев'яностій хвилині помилкою Богуша скористався Веслі Снайдер два один. Інтер виходить у лідери групи. В Нероадзурі тепер шість очок, по п'ять пунктів у Рубіна і Барселони, які розійшлися безгольовим миром у Казані. «Динамо» замикає квартет. А от у Чигринського можуть відібрати половину зарплати в Іспанії. Влада Іспанії збирається посилити податкову систему для легіонерів, які виступають в іспанській прем'єру. Зараз гравці, які вважаються легіонерами, платять двадцять чотири відсотки податків з річної зарплати. Згідно з нововведенням у податковому законі, іноземці, які одержують більше шістсот тисяч євро в рік, будуть платити сорок три відсотки податків. Якщо такий закон буде прийнято, то український захисник Барселони Дмитро Чигринський буде змушений віддавати половину своєї платні, що за неофіційною інформацією становить один мільйон двісті тисяч євро на рік. Це були новини спорту з Олегом Филиком. Згинаючись під тягарем недуги, ми збільшуємо її тягар, тож не здаваємося, бо вміти насолоджуватись прожитим життям означає жити вдвічі. Дякую за увагу.
Завтра буде хмарно, протягом дня температура коливатиметься в межах п'яти градусів тепла, вологість повітря становитиме сто відсотків. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю п'ять метрів на секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика.